Але й в Україні були певні винятки з правил. Жінки могли також народжувати дітей, які не належали до роду. Наші пращури знали про наявність так званої природної телегонії, коли всі діти є духовно та генетично подібними до першого статевого партнера матері. Саме тому для продовження роду важливо було одружуватися на цнотливих дівчатах, тому що та молодиця, яка не мала цноту, народжувала дітей з роду свого першого статевого партнера. Тобто, з якого б роду у неї не був наступний партнер, вона завжди народжуватиме дітей, що належатимуть до роду її першого статевого партнера. В Україні, де постійно йде війна, потрібно було підтримувати позитивний приріст населення, тому було встановлено дні статевої свободи для жінок. Це чотирнадцять днів святкування Купайла. Ніхто цих жінок не осуджував, і народження зачатих в ці дні діток трактували як цілком законних. Більше того, вони знаходились під опікою всієї громади. Правда, усе має свою ціну. Зачаті у ці дні хлопчики могли бути тільки воїнами. Так у деяких народів здавна існує звичай. Овдовілу жінку свого брата бере собі за дружину брат померлого. Діти, які народжуються в такому шлюбі, вважаються не дітьми чоловіка, завдяки якому вони були зачаті, а дітьми того померлого його брата. От вам звичай, який є яскравим доказом знання законів телегонії з давніх давен у народів світу. Схожий звичай був і у козаків. Вдови козаків теж могли народжувати дітей після смерті чоловіка, від кого хоче, але дитині давалося прізвище покійного чоловіка. І без осуду взагалі.